Сьогодні вже встановлюється новорічна
Для багатьох перехід на українську мову стає складним завданням через страх зробити помилку.
йолка.
Так зване пасивне володіння мовою передбачає повне розуміння всього, що говорять. Проте внутрішній бар'єр і страх припуститися помилок заважає почати говорити. Не хвилюйтесь, розумна людина ніколи не буде сміятися над помилками співрозмовника і не буде на них вказувати. В усіх країнах світу навіть знання кількох ввічливих фраз місцевою мовою викликає схвалення місцевих жителів і бажання вам допомагати. Ніхто не чекає від вас блискучого знання мови, але її використання – це повага до співрозмовника. Якщо ви забули потрібне слово або не знаєте, як сказати, доберіть синонім або поясніть потрібне поняття описово. Не поспішайте, висловлюйтесь повільно, якщо вам потрібно подумки перекладати те, що треба сказати. З часом в перекладі відпаде необхідність.
Я перейшов на українську мову, тому що я свідомий громадянин нашої держави, я люблю і ціную нашу велику культуру.
Спочатку перейдіть на українську у побутовій сфері, змініть мову налаштування усіх гаджетів, свідомо обирайте українську мову в електронній комунікації з інтернет-магазинами, банками, сферою надання побутових послуг. Пам'ятаємо, не помиляється той, хто нічого не робить. Перейти на українську легко.